Давайте я вас ознайомлю з якісною бельгійською ламінованою підлогою. Колекція Grandeco. Виробник Grandeco, колекція Charme. Ціна роздрібна була сімсот сорок гривень. Зараз є в цій колекції п'ять відтінків за ціною п'ятсот вісімнадцять гривень за метр квадратний. Знижка там просто шикардосик. Ламінат тридцять другого класу, напівматова поверхня, гладкий, чотирьохстороння фаска. Фаска є викрашена <clears throat> в тон покриття і будуть декори, можливо, де буде трохи виділятися. І так, вологостійкий ламінат бельгійського виробника Unilin, замочок квікстеповський Uniclick, двадцять років гарантія в житлових приміщеннях, сім років в комерційних. І так, перший декорчик, дуб натуральний, автентичний. Далі. Дуб розпилений. Акція діє до залишків, до ну, закінчення акційних залишків. Не так його багато і заперли. Акція почалася вчора. Це у нас дуб світло-сірий, підкопчений, дуже гарний. Слідуючий декорчик у нас дуб висвітлений, біжевий, дуже гарнюній, розщільний, розсікальний, але, повторюсь, він гладкий, але бельгієць з надійним замком Uniclick. І останній декорчик за ціною п'ятсот вісімнадцять гривень. Дуб натуральний, екстрений. От такий от. І далі покажу інші дванадцять відтінків, які за ціною йдуть теж зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Тут більша знижка. І ще є дванадцять декорчиків за ціною шістсот двадцять дев'ять гривень. Акція продовжена, в них уже другий місяць іде.